Чому пацієнтові з підозрою на розсіяний склероз важливо звернутися одразу до спеціалізованого центру? Знову ж таки, бо в спеціалізованому центрі є вже великий клінічний досвід постановки цього діагнозу. Нагадаю, що розсіяний склероз – це діагноз виключення. Клінічно він нагадає до 100 різних інших станів і захворювань, які можуть його нагадувати. Радіологічно до 50. І навіть досвідченому лікарю, досвідченому неврологу не так легко поставити той діагноз. Все ж таки ті люди, які перебувають в спеціалізованому центрі, або фахівці, які спеціалізуються на розсіяному склерозі, вони багато читають. Ну, без того неможливо, тому що клінічні настанови, наприклад, от по розсіяному склерозі в світі оновлюються в кожній країні щороку, як і по інших нозологіях. І кожен раз приходить щось нове і щось змінюється. Наприклад, ось зараз будуть запропоновані нові клінічні критерії для діагностики розсіяного склерозу, які розглядалися минулого року на конгресі ECTRIMS. І тому там є уже, як скажемо, така дорога, яка найпростіша, найкоротша і найлегша приведе для постановки правильного діагнозу. Тому що в центрі вже знають, куди нас скерувати, направити пацієнта для офтальмологічного обстеження, що саме потрібно там зробити, до кого потрібно направити на МРТ, щоб це МРТ принесло користь, тому що є ж симптоми, які розширяються критерії радіологічні для постановки діагнозу розсіяного склерозу, і ці вогнища, які розповсюджуються в часі, які свідчать про хронічний запальний процес. І синдром посилення цієї центральної вени, він може бути ще перед тим, як уже з'являються якісь там більш такі специфічні вогнища на Т2. І тому контакт, тому що не тільки ти встановив діагноз, не тільки призначив лікування, пацієнт повинен мати можливість звернутися, якщо в нього виникли якісь запитання, якщо в нього виникли якісь зміни по ходу лікування, бо це не є зависла історія, це не є стала ситуація. Стан хворого постійно змінюється. Ліки можуть бути ефективними, можуть бути неефективними, можуть приводити до появи певних симптомів чи побічних явищ. І як з цим справлятися, знають тільки в центрі. Тобто мова йде про те, що ми працюємо над тим, і я як експерт Міністерства охорони здоров'я по напрямку неврології, ми працюємо над тим, щоб була група, були люди, які багато знають і багато читають, тому що ми живемо в той період і в той час, коли без того, тільки на своєму якомусь старому багажу, нехай він там буде і дуже тривалий час, і при великій кількості хворих ми не можемо орієнтуватися. Момент змінюється, ситуація змінюється, і оця наша така спільнота, де обмінюються даними, де обмінюються випадками, де ми ці випадки, ну як би це не сумно було, не для того, щоб принизити якогось лікаря, чи сказати, що він поганий чи інший, для того, щоб подалі таких помилок, подалі таких призначень не було. І зрештою для того, щоб це, мабуть, Єдині ті інституції, які все ж таки стоять на захисту інтересів пацієнтів, які пацієнтоорієнтовані, які не залежать від зв'язків з фармацевтичними компаніями, які не залежать від гонорарів, які по ходу своєї роботи зобов'язані і повинні надати ту кваліфіковану допомогу і понести відповідальність, якщо це зроблено неправильно або не зроблено.